Шойгу! Где припасы? Шойгу! ЧВК умирает!
Остановитесь, пока не поздно.
Остановитесь!
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповідаю вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. І в цьому випуску ми якраз говоримо про найвідомішого російського кухаря. Він дуже добре вміє цю страву готувати. У нього якраз зараз подорож по Білорусі, або вже може і не по Білорусі, тому що з'являються свідчення, що його літаки звідти полетіли. Я Вадим Міський, і перш ніж ми перейдемо до випуску, я нагадую, що нам потрібні ваші підписки, а також дзвіночки. Поїхали! Ну, не дуже щось так серіал. Мені не сподобався. Нагадав мені, знаєте, епатажний кумир The Idol від HBO. Там ще грає Лілі Роуз Депп і співак Weeknd у головних ролях. І от всього кілька серій цього серіалу в результаті вийшло на стрімінгових платформах. А анонсували цей сексуальний контент із таким пафосом.
Oh, that's great. Beautiful, Joss.
When was the last truly fucking nasty, nasty, bad pop girl?
Так ось рейтинг на IMDb не добрався навіть до 5 балів, 4,8. Але я можу заспокоїти режисера Сема Левінсона. Йому не найгірше в цьому світі. Серіал «Військовий заколот Пригожина» іще гірший. Переконаний, що рейтинг цього екшену не перевищив би і півбала. І то лише з урахуванням лояльності прихильників актора першого плану Євгена Вікторовича. А ось картинка невстановлених геніїв із виробництва мемів. Придивіться, чим так сором'язливо прикриті причандали цього чоловіка. Упізнали? Звісно ж, емблемі ПВК «Вагнер» саме тут і місце. Пригожин – це якраз саме той тип, який обіцяє жінці незабутній секс, а потім закінчує справу, навіть не встигнувши <laughs> зняти труселя. В якості трейлера достатньо було б лише одного цього кількасекундного відео. Ну дійсно, а розмов то було.
Здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву.
Туда я вас очень попрошу ребят своих отсюда вывести.
Да. Нет, ни в коем случае.
Закрытый И город Ростов.
Ребята будут находиться здесь.
Не дуже зручна поза, мені так здається. Тому що поперечний шпагат – це не для слабаків. Але от російським пропагандистам таки вдалося довго просидіти на ньому. У розпал заколоту з'явилося звернення Путіна із приводу Дня молоді, <laughs> чесно. Спочатку мені здалося, що це фейк, але ні. Телеграм-канал Russia Today сумлінно його запостив опівночі.
Дорогие друзья,
Искренне рад вас приветствовать и поздравить с Днем молодежи.
Усю ніч топові кремлівські пропагандисти просиділи у цій незручній позі, тому що методичку їм ще не надіслали. А хто виграє у путчі, теж таки питання. Заяви купки переляканих губернаторів з прикордонних регіонів, звісно ж, не рахуються. І нарешті о 10 ранку з'явилося звернення Путіна.
Любая внутренняя смута – смертельная угроза для нашей государственности, для нас, как нации. Это удар по России, по нашему народу. И наши действия по защите Отечества от такой угрозы будут жесткие. Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание.
Соловйов явно не спав усю ніч. Методичку він отримав тільки зранку.
Ребята, опомнитесь. Опомнитесь. Враг там, на Украине. С укронацизмом надо воевать. Остановитесь, пока не поздно.
От через звернення Соловйова мені згадався наш багатостраждальний Янукович. Тепер йому ж із Ростова доведеться тікати.
Остановитесь! Остановитесь! Остановитесь!
А от Симоньян виявилася хитрішою. Вичікувала останній пост у Телеграмі за 23 червня про запрошення на прийом до британського посольства. Все. І лише 25 червня ввечері, зазвичай така от балакуча пропагандистка <laughs> боброїдка перервала своє мовчання. Але про це трошки пізніше. Повернемося до провального серіалу «Як Пригожин до Москви не дійшов».
Когда начался позор спецоперации в первые дни того, когда русские войска, зайдя без боеприпасов на территорию, не понимали, что им делать, а я спрашивал у многих офицеров и генералов, почему так произошло, и все они говорили, эти мрази, я подчеркиваю, они говорили слово «мрази», имея в виду военно-политическое руководство страны. Они нам не сказали, куда мы идем.
Структура сценарію вкрай невигадлива. Захисники Росії вирішили захопити владу в Росії. Інші російські захисники полетіли їх вбивати. Але перші самі їх убили. А два герої Росії, Шойгу і Кадиров, хотіли вбити третього, також героя Росії Пригожина. Щоправда, один із двох героїв мовчав, а тікток війська другого <laughs> застрягли, напевно, в заторі. Герой номер один, перспективний політик, зайняв два обласних центри. Дід оголошує його бунтівником і погрожує. Потім з'являється ще один дід, типу «Успокойся, нормально же общались». Герой Росії номер один погоджується, тому перший дід тепер гарантує герою номер один безкарність і, скоріш за все, багато нулів на пенсійному рахунку. Ну і всі по домівках. Коротше, усі зрозуміли, якщо і справді, а не у фантазіях Кремля, на Росію вирішить напасти НАТО, першочергові кроки – це перекопати асфальт і <laughs> зателефонувати Лукашенку.
Тут з'являється вона, Симоньян, із методичкою.
Сейчас много обсуждают, ну как же так, завели уголовное дело, а потом отпустили, вот уехал в Белоруссию, это же насмешка над юридическими нормами. Я просто хочу напомнить, что юридические нормы – это не заповеди Христовы и не скрижали Моисеевы. Юридические нормы пишут люди. Люди пишут юридические нормы для того, чтобы они защищали правопорядок и стабильность в стране. И если в каких-то исключительных, критических случаях получается так, что юридические нормы перестают выполнять свою функцию защиты правопорядка и стабильности, а выполняют функцию уже обратную, то они идут лесом.
Да, тепер я більше ніколи не казатиму, що мені не подобаються кінцівки серіалів, тому що гірше вже просто ніколи не буде. Тобто, якщо назвати війну війною, це 10 років позбавлення волі, а якщо організувати військовий заколот, по дорозі вбити 15 льотчиків, знищити бойові літаки, гелікоптери, то за це тобі дарують вояж до Білорусі. Саундтрек до серіалу вже є ще з 2014 року.
Произошел переворот, власти захват вооруженный к массовой крови привел беспредел антиконституционный.
А наостанок говоримо про нову мову, яку використовують кремлівські пропагандисти. Але перед тим не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, дзвіночок і прокоментувати, а також розповісти про цей проект своїм друзям. Отже, як Росія розмиває реальність за допомогою тези «Країна 404»? Це паралель із відомим символом помилка 404. Ви можете її часом, коли у вас інтернет підглючує, побачити у своєму браузері. От уявіть собі дідуся із російської глибинки, до якого у село тільки зараз, у 23-му році, нарешті проводять інтернет. І він намагається опанувати цей винахід західних ворогів. Він вводить помилкову адресу у пошукову стрічку, бачить ерор і в розпачі кричить, розмахує кулаками і свариться, гримає на свою бабцю, яка просто стоїть поряд і взагалі нічого не чіпає, а то й взагалі пасе десь гуси. Він лається насправді не просто так. Підсвідомо він дратується сам на себе і на свою тупість, як і пропагандисти. Залишайтеся з нами, аби ніколи не опинятися із локшиною на вухах. На все добре і не забудьте підписатись.